В історії є постаті, чиє життя настільки сповнене дивовижних подій та випробувань, що воно межує з легендою. Це розповіді не просто про віру, а про те, як вона може стати невидимою бронею, здатною захистити від, здавалося б, неминучої смерті. Сьогодні ми поговоримо про одну з таких неймовірних історій, про апостола, який був уособленням любові, але водночас і такої незламної сили, що, як кажуть, його не змогли здолати ні отрута, ні кипляча олія. Його засудили до страти, але звичайної смерті, мабуть, здалося замало. За наказом римського імператора, улюбленого учня Христа мали зварити живцем у казані з киплячою олією. Тільки уявіть цю картину. Розпечений Рим, розлючений натовп і самотня фігура вже літнього апостола, що йде назустріч своїй мученицькій смерті. Те, що згідно з християнським переданням сталося далі, вразило навіть його катів і назавжди увійшло в історію церкви. Це історія про апостола Іоанна Богослова. Хто такий Іоанн, улюблений учень Ісуса? Щоб зрозуміти, як Іоанн опинився в Римі, треба повернутися на кілька десятиліть назад, на береги Галілейського моря. Саме там, серед рибальських сіток, починався шлях юнака на ім'я Іоанн. Він був сином рибалки Зеведея і разом зі старшим братом Яковом допомагав батькові в його нелегкій праці. Життя було простим, передбачуваним і повністю пов'язаним з морем. Але одного дня все змінилося. На березі з'явився той, чиє слово було сильнішим за будь-який шторм. Ісус Христос, проходячи повз, побачив двох братів і звернувся до них з простим закликом: «Ідіть за мною». І вони пішли. Залишили все – човен, сіті, батька, і стали одними з дванадцяти його найближчих послідовників. Іоанн був наймолодшим з апостолів і, як свідчить традиція, мав особливу чисту й палку душу. Можливо, саме через цю юнацьку щирість та здатність до глибокої любові він і став тим, кого в Євангелії названо учнем, якого любив Ісус. Це не означає, що Христос любив інших менше, а скоріше вказує на унікальний зв'язок між ними. Іоанн разом із Петром та своїм братом Яковом був одним із трьох апостолів, яких Христос брав із собою у найважливіші моменти. Він бачив воскресіння доньки Яїра та переображення на горі Фавор. Найбільш довірливий момент їхніх стосунків стався на таємній вечері. Саме Іоанн поклав голову на груди Спасителя і на прохання Петра запитав, хто ж зрадить учителя.
Ця близькість загартувала дух Йоанна. Коли Христа схопили і більшість учнів розбіглися, він єдиний з апостолів не покинув його і стояв біля підніжжя Христа на Голгофі, розділяючи біль Богородиці. Саме там розп'ятий Христос довірив йому турботу про свою матір. Іоанн піклувався про неї як син аж до її успіння. Після цього за жеребом Іоанну випало нести Євангеліє в Малу Азію, зокрема до Ефеса, величезного і впливового міста Римської імперії, центру язичницьких культів. Проповідувати там про розп'ятого Бога було смертельно небезпечно, адже це загрожувало владі та прибуткам жерців місцевих храмів. Проте проповідь Йоанна, як розповідають, супроводжувалася численними чудесами, і християнська громада в Ефесі стрімко зростала. Саме цей успіх і привернув до нього увагу верховної влади в Римі. Конфлікт з імперією та перша спроба вбивства. Наприкінці першого століття імперією правив Доміціан, жорстокий тиран, який вимагав, щоб його називали Господь і Бог. Християни з їхньою вірою в єдиного Бога були для нього прямою загрозою. Доміціан розгорнув одне з найжорстокіших гонінь на церкву. Звістки про старого апостола в Ефесі, який навертав цілі міста, неминуче дійшли до імператора. Для Доміціана це був виклик. За його наказом Іоанна, якому було вже понад дев'яносто років, закували в кайдани і відправили на суд до Рима. Прибувши до Риму, Іоанн постав перед судом. Звинувачення були стандартними: відмова поклонятися імператору та його богам, за це його і засудили до смерті. І ось тут починається частина історії, що перетворилася на легенду. Доміціан хотів не просто стратити апостола, а влаштувати видовище. Першою спробою, згідно з переданням, була отрута. Йоанну принесли чашу зі смертельним ядом. Він спокійно перехрестив її, помолився і випив до дна на очах у всіх. Але нічого не сталося. Отрута виявилася для нього нешкідливою. Це було перше диво в Римі, яке замість страху посіяло здивування. Але розлючений імператор не відступив і наказав готувати наступну, ще страшнішу кару. Кульмінація – казан з киплячою олією. Провал з отрутою лише розлютив Доміціана. Він наказав привести Йоанна на площу, де вже був підготовлений величезний казан з олією, що кипіла на вогні. За задумом, тіло апостола мало бути зварене живцем на очах у натовпу, щоб раз і назавжди показати, що ніякий Бог не врятує тих, хто кидає виклик Риму.
Коли воїни підвели Йоанна до казана, він був абсолютно спокійний. За наказом ката апостола кинули прямо в киплячу олію. Натовп затамував подих. Але, як розповідає легенда, сталося неймовірне. Щойно тіло Йоанна торкнулося розпеченої рідини, вона не завдала йому шкоди. Більше того, передання каже, що для апостола ця олія стала наче прохолодною купіллю. Він вийшов з казана абсолютно неушкодженим, наче помолодів і сповнився сил. Це чудо змінило все. Замість тріумфу влади люди побачили тріумф віри. Доміціан був не просто вражений, він був наляканий. Він зрозумів, що має справу не зі звичайною людиною. Вбивати його далі було безглуздо, але й відпустити, визнавши поразку, імператор не міг. Тому Доміціан обрав третій шлях – ізоляцію. Він наказав заслати Йоанна на далекий і скелястий острів Патмос в Егейському морі, місце для найнебезпечніших злочинців. Імператор сподівався, що голос апостола назавжди загубиться серед скель. Але він знову прорахувався. Намагаючись покарати апостола, він, сам того не відаючи, допоміг здійснитися Божому промислу. Заслання на Патмос і створення апокаліпсису. Заслання на Патмос мало стати кінцем служіння Йоанна. Здавалося, Доміціан досяг свого. Апостол був ізольований. Проте Божий план був іншим. Саме в цій ізоляції Іоанн мав отримати найбільше откровення в історії християнства. Життя на острові було непростим, але Іоанн продовжував проповідувати і навертав місцевих жителів до Христа. Головна подія сталася в усамітненні. Як розповідає традиція, в печері, яка сьогодні відома як печера Апокаліпсиса, Бог відкрив йому долю світу. Іоанн почув гучний голос, який наказав записати все, що він побачить. Він бачив дивовижні видіння: Агнця Божого, що знімає сім печатей з книги доль, чотирьох вершників, що несуть світу війну, голод і смерть, падіння Вавилону, що символізував грішний світ, і врешті-решт друге пришестя Христа та створення нового неба і нової землі. Так народилася остання книга Нового Завіту – книга Одкровення або Апокаліпсис. Це найтаємничіша книга Біблії, сповнена пророцтв. Імператор хотів змусити апостола замовкнути, але натомість Бог дав через нього своє найгучніше слово, яке лунає крізь століття.
Після смерті Доміціана новий імператор Нерва звільнив в'язнів. Іоанн повернувся до Ефеса, де продовжив своє служіння. Там він написав своє Євангеліє та три соборні послання, в яких головною метою і темою є любов до Бога і ближнього. Саме за це його назавжди запам'ятали як апостол любові. Він прожив понад сто років і, як прийнято вважати, єдиний з апостолів помер своєю смертю, а не мученицькою. Історія апостола Іоанна – це глибокий урок для кожного. Вона показує, що наймогутніші земні володарі безсилі перед людиною, серце якої належить Богу. Чаша з отрутою і казан з киплячою олією, чи були вони історичним фактом чи побожною легендою, стали символами, що ілюструють силу Божу. Заслання на безлюдний острів перетворилося на місце, де небо відкрилося землі. Життя Йоанна Богослова вчить, що страждання, допущені Богом, можуть бути шляхом до глибшого пізнання Його волі. Якби не гоніння, можливо, світ ніколи б не отримав книгу Одкровення. І головне, ця історія про те, що справжня сила не у владі, а в любові. Іоанн, апостол любові, переміг імперію не зброєю, а своїм незламним духом і вірністю. Його приклад надихає християн уже майже дві тисячі років не боятися світу, а нести в нього світло віри. Дякую, що долучилися до цієї неймовірної історії. Який момент життя Йоанна Богослова надихає вас найбільше? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо ви хочете й надалі відкривати для себе дивовижні історії та заглиблюватися в основи віри, підписуйтесь на канал. Нехай приклад апостола любові зміцнює вашу віру і наповнює серця надією.